Людини день народження. День народження людини, а це день народження держави, в якій я живу. День народження держави, нації, української нації. Є багато національностей, є скільки там в світі національностей. У них є день народження. От в українців є день народження його національності, це 24 серпня. Це День Незалежності, день свята української нації, української держави.
Чи помітили ви, як змінюється настрій людей з роками? Да? От 25-ту річницю. Як, на мою думку, 25-ту річницю ми так уже всією громадою святкуємо грандіозніше, ніж коли-небудь.
Я замітив, тому що я приймав участь, бачив всі дня святкування Дня Незалежності з першого року. І в місті, і в районі. І я це простежу, змінюються люди, внутрішній стан, внутрішнє ставлення. Якщо було натягнуте або прихована така внутрішня скованість, то зараз розкутість. Люди вільніше стали дивитися і сприймати це як своє. Не можна сказати, що більш-менш або що, але більша кількість людей. І оце ось щирість, відкритість, як свого рідне, ніжне, маленьке дитятка. І це ось відчувається по їх поведінці, по їх словам, по їх посмішкам, радість, по їхнім діям. Відповідно, від цього відстежується зовнішня окраса по формі проведення. Вона більше стає радушна, красивіша, приємніша.
Якась народніша, так?
І це є зміни. Да, народніше і ближче. Оце і є зміни, це ось позитив.